Я вітаю всіх на YouTube-каналі Прямого. Принагідно закликаю підписуватися на YouTube-канал Віталія Портнікова, журналіста, письменника, телеведучого і публіциста. Пане Віталію, насправді давно з вами не спілкувалися. Я особисто і дуже рада вас бачити.
Навзаєм.
І напевно, що... Дякую. Напевно, що основне зараз, яке обговорюють, вони, напевно, що вона напередодні якось так резонувала щодо томагавків. Тут він продовжує заявляти, що війну в Україні набагато складніше, очевидно, буде завершувати, ніж конфлікт на Близькому Сході. Загалом, ця от заява про томагавки, так, це сигнал Путіну адресований, і наскільки він спрацює саме у бік Кремля?
Я думаю, що це дійсно сигнал, адресований Путіну. Це сигнал, який говорить, що якщо Росія не готова до якихось реалістичних перемовин, Сполучені Штати готові до більш інтенсивної військової допомоги Україні. До речі, я хочу вам нагадати, що це відбувається у повній відповідності з заявами Дональда Трампа ще до його обрання президентом. Ми вже призабули про ці заяви, але ж вони були. Дональд Трамп говорив, що якщо Україна відмовиться від якихось мирних рішень, він припинить їй допомогу. А якщо Росія відмовиться від мирних рішень, він озброїть Україну до зубів. Пам'ятаєте? Була така думка. Ну от зараз, немов би, відбувається перехід до такого типу мислення. Але як на це відреагує Путін, мені сказати важко, тому що, по-перше, Путін, як правило, сприймає не сигнали, а реальні дії. Можна говорити про томагавки, але потрібно, щоб томагавки реально з'явилися, або якісь інші далекобійні ракети, і щоб реально був від них результат, розумієте? Тому що говорити про ракети, про томагавки, чи про якісь інші західні ракети, чи про фламінго можна, але потрібно, щоб вони реально були у необхідній кількості, реально подолали російську систему протиповітряної оборони і реально мали результат. Якщо ракет не буде, жодні розмови з них не замінять самих ракет. Якщо ракети виявляться нездатними долати російську протиповітряну оборону, це буде доказом нездатності Заходу навіть силовим шляхом впливати на Росію. Якщо ракети будуть долати протиповітряну оборону, але не досягати цілі, це теж може призвести до небажаних результатів. От і все. Тобто тут потрібно, щоб склалися всі ці обставини.
А тут ще два моменти, на яких я зауважила, так, окрім того, що Трамп розмірковує над тим, чи надати Україні томагавки, він сказав, що спочатку хоче переконатися, як Україна використовуватиме ці ракети. І, зокрема, ще одна теза, так, я не хочу ескалації, сказав Трамп. От, як на мене, от я не хочу ескалації, звучить не дуже переконливо в тому сенсі, що ми розуміємо, що Путін, він розуміє лише Лише силу. І коли Трамп говорить, що я не хочу ескалації, це вже певна такий прояв слабкості. Тобто є ще ставка на перемовини. От, чи варто було додавати цю тезу? Ну, безумовно, що Трамп говорить те, що він говорить. Але чи не криється за тим те, що я то дам там томагавки, я тебе хочу налякати, Путіна, але я ще розраховую на те, що все ж таки на якісь хороші стосунки, на те, що ми поговоримо, що будуть перемовини. І що це не спрацює в поєднанні з томагавками, заявою.
Ну, слухайте, наша проблема в тому, що ми весь час намагаємося зрозуміти, що Трамп говорить на поточний момент. Ну, я якраз не бачу в цій фразі нічого нелогічного. Що я, в принципі, не хочу ескалації, але якщо ви не погоджуєтеся на мої умови, я дам томагавки, ну, зрозуміло. Але, знову-таки повторюю, ми з вами зациклюємося на заявах. Є заяви, є реальні дії. Коли ми будемо говорити про реальні дії, їх можна буде коментувати. Немає ніякого значення, хто чого хоче, хто чого не хоче, хто що заявляє, хто що не заявляє. В політиці перемагає тільки дія. Слово в політиці має нульовий ефект. Ми самі себе переконуємо у важливості слів, але слова можуть ще мати якесь значення в мирний час. От у Путіна є реальні дії. Він проводить масовані бомбардування України з метою знищення її військово-промислової енергетичної інфраструктури. Це дії. Вони можуть бути більш результативними, менш результативними, але в цих діях є абсолютна логіка. Путін займається повітряним терором українського населення і сподіванням дестабілізувати українське суспільство. Це може призвести до тих результатів, яких він бажає, не думаю, але це реальні дії. Путін надсилає дрони в повітряний простір Польщі, винищувачі в повітряний простір Естонії. Ще якісь невідомі дрони з'являються в повітряному просторі Данії і Бельгії, і інших європейських країн. Це дії. Дії можна обговорювати, наслідки дій можна обговорювати. Наслідки слів обговорювати не варто. От і все.
От якщо ми говоримо про дії, то якраз ви пригадали про порушення повітряного простору країн-членів НАТО, європейських країн, так, можна ще згадати Мюнхен, коли вони закривали свої аеропорти через появу незрозумілих дронів. От чому Європа не вдасться до дій, не вдасться до відповіді? Адже їхній повітряний простір порушують, і прекрасно зрозуміло, що це саме російські дрони, да, і тут не треба шукати <clears throat> у цьому вину якусь іншу країну. Чому вони не вдаються до дії? Чому вони все ж таки стримуються?
Тому що вони не хочуть жити так, як українці. Тому що у них перед очима приклад українців, які живуть 3,5 роки в укриттях, які втрачають своїх близьких, які втрачають свої перспективи, українців, які стали мільйонами біженцями в їхніх країнах. Вони не хочуть собі такої долі. І вони думають, що вони зможуть, якщо вони не будуть відповідати, такій долі запобігти. Я вам хочу нагадати, що українське суспільство до 2022 року нічим за великим рахунком не відрізнялося від європейського.
У нас вже була війна на території частини країни, у нас вже був анексований Крим, у нас вже були бої на Донбасі, у нас вже гинули люди, у нас вже були внутрішньо переміщені особи. Все вже було. Війна прийшла до нашого дому і надовго в ньому поселилася як господарка. А переважна більшість українців цього вперто не бажала помічати. Ані в 2019 році, і це далося в знаки на результаті президентських і парламентських виборів, ані в 2022 році, коли питання великої війни в Україні вже було вирішено у Кремлі. Чому ми маємо вважати, що європейці, які на відміну від українців переконалися, що таке сучасна велика війна, які бачать руїни українських міст і руїни українських життів, і руїни українських доль, хочуть собі такого життя? Вони хочуть жити мирно і дивитися над тим, як Україна воює з Росією, і, можливо, допомагати Україні у наступні роки в цій виснажливій війні, але точно чого вони не хочуть, це війни на своїй землі. Будь-яка країна, будь-який народ бажає миру, бо розуміє, що у війні розвитку немає, у війні є тільки смерть, темрява і безперспективність. І очевидно, що в такій ситуації люди просто втрачають розуміння, як їм потрібно діяти, щоб в цій війні запобігти. Вони можуть думати, що якщо вони нічого не будуть робити, так війни і не буде. Ну, прилетіли дрони, ну вони ж нікого не бомбили. Ну, прилетіли винищувачі, ну вони ж, напевно, збилися з курсу. Ну, закрили аеропорт Мюнхена, але краще закрити аеропорт Мюнхена на 3 години і нікому не відповідати, ніж відповісти, отримати ракету в аеропорт Мюнхена. Проста логіка, треба бути обережними. Не треба не гратися з росіянами, невідомо, що вони далі зроблять. І ось так можна пропустити цей моментик.
Тут з вами абсолютно згодна. І в мене ще є два запитання. От, власне, буквально днями єврокомісар Кубілюс, він заявив наступне, що у Кремлі обговорюють напад на НАТО. Провокувати, залякувати отаким от порушенням дронами повітряного простору, а справді напасти на НАТО.
Ну, по-перше, маю сказати, що, наскільки я розумію, єврокомісар базувався на медіаінформації, а не якійсь закритій розвідувальній інформації. Він, якщо почитати текст його інтерв'ю, виходив з тих статей, з тих думок, які зараз циркулюють у західних. А те, що Росія може готуватися напасти на НАТО, це для мене теж абсолютно очевидно. Але виникає питання в інструментарії цього нападу. Як виглядатиме цей напад? І я тут погоджуюся з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском, який сказав, що Європа вже живе у війні. Просто в гібридній війні. Війна зараз може відбуватися різними способами.
От є прекрасний приклад навіть України. Війна в Україні відбувається двома способами. З одного боку, точаться бої на лінії фронту, і практично останні роки ця лінія фронту не сильно зсувається. А з іншого боку, відбувається терористична війна проти тилу, набагато більш інтенсивна, ніж навіть там у 2023 році. З використанням сотень безпілотників. І ясно, що ця війна буде посилюватися по ескалації з кожним новим роком російсько-українського протистояння. Що війна на лінії фронту якраз може не посилюватися, а бути такою, якою вона є, тому що Збройні сили обох країн не можуть, знову-таки, у зв'язку з тим технологічним поворотом, який відбувся в війні, багато чого досягати. А от війна проти тилу, перетворення ворожої країни на суцільні руїни, це може збільшуватися, тому що у Росії можуть вважати, що в українських руїнах народжується капітуляція Києва. А в Україні можуть вважати, що знищення російського економічного, насамперед нафтопереробного потенціалу і військово-промислового потенціалу – це ключ до миру, тому що Росія не зможе воювати. І так ми будемо бачити руїни навкруги. І це абсолютно інший характер війни. І те ж саме стосується і війни Росії з Заходом. Захід завжди готувався до війни класичної, до війни, де використовувалися танки, піхота, навіть літаки, але це все війна вчорашнього дня. Ми зараз будемо бачити, як оці самі дрони, може, які будуть просто на небі спостерігатися, або які будуть не спостерігатися, а потім тільки дізнаватися, що вони були. Будуть кошмарити Європу, будуть перекривати повітряний простір європейських країн, будуть закривати авіаційне сполучення, тримати населення Європи у багаторічному страху перед іншим характером війни. Це теж війна. І я думаю, що з новим технологічним поворотом, а я очікую нового технологічного повороту по мірі розвитку цієї російсько-української війни, тому що військово-технічний прогрес під час війни працює бездоганно, може ще якийсь характер ця війна набути. Ми вже зрозуміли, що 20-ті роки – це десятиріччя війни. Чи будуть 30-ті роки десятиріччям війни, я вам зараз не скажу, хоча варіант такого розвитку подій дуже великий. Ну от, так що напад на НАТО може виглядати зовсім інакше, ніж ми думаємо.
Угу.
Можна переривати кабелі, знищувати інфраструктуру, влаштовувати пожари і технологічні катастрофи. Можна за допомогою дронів атакувати ядерні об'єкти і таким чином створювати з певних європейських країн зони, непридатні до життя, можливостей для фантазії і застосування нових технологій з метою знищення ворожих країн стільки, а обмежень у країн авторитарних так мало, що важко собі навіть уявити, як виглядатиме світ через кілька років.
Ще буквально одне коротке запитання щодо саме цих провокацій з боку Росії зараз повітряного простору країн-членів НАТО, європейських країн. Чула версію з приводу того, що це робиться безумовно, щоб залякати, щоб спробувати це зробити перші кроки, але одночасно і задля того, аби змусити європейські країни подумати над тим, аби не надавати так багато зброї Україні саме через те, аби залишити її собі, так, щоб забезпечити свою безпеку. Наскільки саме такої цілі так само намагається добитися Росія? Наскільки це доречна версія?
Я думаю, що це так воно і є. По-перше, це сигнали, ви взагалі не маєте допомагати Україні. Той, хто допомагає Україні, той може зустрітися із війною на власній території. По-друге, це ідея, вам самим потрібні засоби протиповітряної оборони. Вам самим потрібна зброя. До речі, це зможуть бути не сигнали цим країнам. Це можуть бути, Світлана, фактично така фактологічна підтримка ультраправих сил, які будуть говорити, чому ми витрачаємо такі гроші на Україну, коли на нас самих готується напад. Ми маємо думати про безпеку наших громадян. Ми віддамо всю зброю Україні, росіяни прийдуть чи прилетять, а у нас не буде чим захищатися, у нас не буде систем протиповітряної оборони. І угорська, болгарська, польська, німецька жінка з немовлям загине, тому що ви віддасте все Україні. Ну, до речі, це ж не якась політична фантастика, яку я вам кажу. Ми це чули від Дональда Трампа, що Сполучені Штати віддали всю зброю Україні. Пам'ятаєте? Він же це говорив.
Так.
Ну от вам ілюстрація. А це ще було до початку цієї гібридної війни. Так що я з вами абсолютно погоджуюся, що це теж частина цього диявольського плану.
Пане Віталію, ще я з вами абсолютно згодна, те, що ви сказали, що війна може потім проти НАТО набувати геть іншого характеру, так? Паралізовувати економіку, аеропорти і так далі. І це справді велика війна, це неможливість і нездатність до нормального, мирного і повноцінного життя. І ми завжди з вами говорили про те, що війна буде тривати до того часу, до знищення ресурсів однієї зі сторін. Очевидно, що це усвідомлюють, ну, і всі європейські країни, керманичі, аналітичні служби. І вони могли б допомогти пришвидшенню знищенню цих ресурсів, так, зокрема, санкційними режимами, введенням певних санкцій. І от остання І от остання історія з санкційним пакетом, зокрема, ми до сих пір все ж таки не бачимо більш таких радикальних рішень щодо того, аби ввести там санкції проти Росатома, проти Роснефті, навіть таку іміджову серйозну історію, що повністю скасувати і заборонити візи росіянам. Ну і щодо заморожених російських активів, все ж таки не наважуються ухвалити це рішення щодо їхнього використання. Безумовно, що там аргументація для бізнесу, що тоді можуть там і шейхи забрати свої гроші, і, власне, ці гроші крутяться в економіці, але це справді допомогло швидше виснажити Росію ресурсно і так само забезпечити потенційно і свою безпеку, нехай позбавивши і сплативши за це певний там, ну, економічні, ну, своєї там певною частиною економіки і певним там, але зберегти свою безпеку, забезпечити собі мирне життя. А чому Європа не наважується на всі ці кроки? Тим більше вона бачить, що Росія, вона нахабніша, Росія провокує, і Росія справді не збирається зупинятися на Україні.
Ну, по-перше, я не перебільшував би європейських можливостей. Насправді, головний санкційний потенціал Заходу майже вичерпаний. І, як ви бачите, він небагато чого досяг з цієї точки зору, тому що Росія користується підтримкою країн глобального півдня. Звісно, можна говорити про те, що європейці можуть позбутися російських енергоносіїв остаточно. До речі, вони великої частини позбулися і швидше, ніж збиралися. Згадайте, що всі вважали, що Європа взагалі не зможе обійтися без російського газу трубопровідного, вона давно вже обходиться. Зараз прийшов час скрапленого газу. Говорити, що так просто запровадити санкції проти тіньового флоту російського, це, знаєте, як така дирява, де такий дуршлаг. Ти когось знаходиш, вони знаходять нові кораблі. Ти ще якісь санкції ухвалюєш, це все процедура узгодження в Європейському Союзі, всі країни. Поки ти узгодиш, вже абсолютно інші кораблі плавають. І це така гонитва. Щодо того, що вони могли б не купувати нафтопродукти, які робилися в Китаї і Індії, я теж вважаю, що могли б. Але я не думаю, що якщо такі рішення дійсно будуть запроваджені, вони відразу поставлять крапку на закупівлях російської нафти китайцями і індусами, тому що не забувайте про потреби їхнього внутрішнього ринку. Тобто не все так виглядає просто. Ну і щодо конфіскації російських активів, ми ж розуміємо, чого бояться європейці. Вони бояться краху європейської фінансової системи. Вони не розуміють, як це зробити так, щоб не програти суд. І поки вони цього не зрозуміють, ми будемо мати таку халепу. І, до речі, я абсолютно погоджуюся з прем'єр-міністром Бельгії, який сказав, що може коаліція охочих стати коаліцією тих, хто платить, і тоді не доведеться російські активи конфісковувати. А тут ми весь час бачимо намагання вирішити проблему за рахунок інструментів, до яких ти навіть не хочеш дійти, тому що ти боїшся їх дійти. Але у тебе є така мрія, а може ми застосуємо активи російські, а самі не будемо платити. Ну, ми не хочемо платити, але російські активи страшно конфіскувати. От ми в такому глухому куті знаходимося, я не сперечаюся.
Пане Віталію, ще хотіла запитати вас, от на вашу думку, заява Ангели Меркель, чи варто її обговорювати і розцінювати в розрізі того, чому вона вийшла саме зараз про це заговорила, так, що Путін би не напав на Україну, якби не було тоді пандемії коронавірусу, да, могли лідери там особисто зустрітися, і головне, так само.
Я би не шукав конспірології в інтерв'ю відставних політиків. Я б не шукав би конспірології, Світлану, в інтерв'ю відставних політиків.
Ще раз?
Я би не шукав конспірології в інтерв'ю відставних політиків.
Це просто, можливо, ви просто її поставили питання на рекламу, так?
Ну, до Ангели Меркель звернулися, вона дала це.
Все, не чекаємо конспірологію країни Балтії.
Вона хоче, щоб її політична спадщина була недоторканою. Я думаю, що вона помиляється, коли вона говорить, що якщо б вони розмовляли із Путіним, він би не напав на Україну. Тому що те питання було не діалогу. Вона дійсно досить довгий час могла вважати, що вона стримує Путіна від нападу. Але для того, щоб Путін напав, потрібно було кілька причин, які були не пов'язані з Ангелою Меркель. Ні, а одна була пов'язана. Це будівництво альтернативних трубопроводів. І пам'ятаєте, ми з вами неодноразово говорили тоді, що якщо буде остаточно зрозуміло, що Росія може обійтися без української газотранспортної системи, може розпочатися велика війна. Ми ж це говорили вголос. Я говорив, що після того, як Північний потік-2 буде завершено будівництво, може розпочатися велика війна. І Ангела Меркель зробила все можливе, щоб це будівництво завершилося, тому що вона якраз вважала, і це було помилкою, що це прив'яже Путіна до Європи, і він не захоче воювати, якщо у нього буде така прив'язка. А були речі, які з Ангелою Меркель не пов'язані. Це наша власна підготовка до війни. Тому що хижак, він нападає на того, хто не готується. Путін роками розвалював українську державу. Зрештою, на момент втечі Віктора Януковича із кампанії, можна сказати, що державні інституції були практично розвалені і паралізовані. Ми з великими труднощами збирали цю державу по шматках під час постмайданної влади. Але у 2019 році з'явилася ідея про те, що, знову-таки, домовленості з Путіним набагато більш важливі, ніж підготовка до війни. І тут же ніяка Ангела Меркель не могла ніякого Путіна ні від чого утримати, навіть якщо б вона продовжувала з ним розмовляти. Навіть якщо б не було пандемії коронавірусу. Ба більше, вона вважає, що коронавірус призвів до війни, а я вважаю, що якщо б не було коронавірусу, війна була б раніше. Не у 2022 році, а, умовно кажучи, у 2020-му, після Паризького саміту Нормандської четвірки.
Угу.
Я вважаю, що вже тоді Путін ухвалив для себе рішення змінити владу в Києві. Просто у зв'язку з пандемією коронавірусу це рішення забарилося з виконанням. От і все. А так війна могла б ще розпочатися Меркель.
Пане Віталію, ще хочу поставити одне.
А ще хочу поставити одне запитання. От буквально минулого тижня відбулася зустріч саміт лідерів ЄС, який відбувся у Копенгагені, і там напередодні буквально цього саміту з'явилася публікація у The Telegraph про те, що лідери Євросоюзу збираються обговорити питання закриття неба над Західною Україною, так і у перспективі над Києвом. Я, безумовно, дуже вітала цю ідею, цю інформацію, та все очікувала якихось офіційних повідомлень з цього приводу. Вони не з'явилися. Очевидно, що навіть якщо це і обговорювалося, так, то немає єдиної позиції, немає згоди. Але <clears throat> наскільки все ж таки перспектива того, що це буде зреалізовано, а так, вона є реалістичною, і наскільки вона близька для України? Це важливо, по-перше, ну, Західна Україна – це кордони якраз поруч там Польща, Румунія, ну та ж таки Угорщина, незважаючи на Орбана і так далі. Наскільки все ж таки це реальна перспектива для нас?
Я не можу вам це сказати. Я вважав, що логічним було би створення спільної зони протиповітряної оборони України для Польщі. І, кстати, до речі, України і Румунії теж. Але про це говорили, про це говорив віце-прем'єр-міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Поки що я не бачу жодних ознак практичного виконання цього рішення. Так що, на превеликий жаль, я не можу вам сказати, що зараз є якесь розуміння, як це виглядає. Я вже не кажу про інше. Закриття повітряного простору до Києва теж потребує додаткових роз'яснень, принаймні від нашої влади, від нашої держави. Тому що як це? Ми закриваємо разом із Заходом половину території України, а іншу половину росіяни можуть собі спокійно бомбити. Нам потрібно пояснювати людям, що ми дійсно хочемо зберегти контроль над кордоном, щоб безперебійно йшла зброя. Ми маємо сказати, що в такому разі ми переведемо частину протиповітряної оборони, яка знаходиться на заході і в центрі країни, на схід і південь, тому що інакше ми ризикуємо політично отримати Україну двох сортів, і цим обов'язково скористається ворог.
І одна хвилина – це моя особиста тема, яка мене постійно тригерить, можна багато про неї говорити, але про Орбана. Як ви гадаєте, ваш прогноз вибори, які відбудуться у квітні наступного року, чи мають вони перспективу, що Орбан програє?
Принаймні, це найважчі вибори для політичної кар'єри Орбана за останні десятиріччя. Але сказати вам однозначно, що він обов'язково програє, я не буду. Орбан політична тварина, він дуже здібний якраз політик. Він користується великою підтримкою в суспільстві. І ми розуміємо, чому, тому що він експлуатує найболючіші інстинкти своїх співвітчизників. Так що він може програти, це правда. Але в нього є великі шанси утриматися при владі також.
На розрахунок 100% на це робити не варто. Наступного разу, коли ми з вами будемо говорити, я обов'язково проговорю всі ці заяви от Орбана і, власне, ту політику і заяв, і щодо європерспектив, які вони ведуть щодо України, і поки що неспроможність країн-членів Євросоюзу цьому протистояти і обійти вето, тому що мене це справді от дуже цікавить. Я хочу зрозуміти, чому один з найбільших реципієнтів Євросоюзу не отримує гідної відповіді з боку країн-членів. Дуже дякую вам, пане Віталію, і за вашу позицію, як завжди, за ваші роз'яснення. Ще раз закликаю всіх підписуватися на ваш YouTube канал. Я дивлюсь його регулярно. Дякую.